Тернопілля – духовний центр українства і приміщення відтепер музею. Шановні письменники, шановний пане голово, шановні бібліотекарі і всі ті люди, які долучились до створення першого у нас в місті Тернополя музею «Літературне Тернопілля». Знаєте, як казав професор Преображенський, так, є криза, але є криза в головах. І от коли немає кризи в головах, незалежно від того, що б не відбувалось навколо, незалежно від того, хто б що не говорив, відбувається якась ідея, ріст, переріст тої ідеї, і формується поступово те приміщення, та експозиція, яку ми зараз з вами відкриємо. Прошу, встаньте, будь ласка. Чесно кажучи, ми сьогодні з вами присутні е, при двох подіях. Перша подія. Врешті-решт, установимо історичну справедливість, що це ніякий не будинок Яркового, а віла Грабовських, і вона повинна охоронятися нашим законом. І ми зараз з вами відкриємо меморіальну табличку саме цьому, щоб всі знали і наперед, що це є архітектурна пам'ятка, і вона оберігається державою. І друге, що ми з вами зробимо, згадаємо, що практично ідея створення музею тим людям, які прославили Тернопілля, вона не нова. Вона вже витала в повітрі десь з перших днів незалежності. Не знаю, кому вона особисто належить, не знаю персоніфікованих тих людей, але я знаю, що для того, щоб зробити, Ніна Анатоліївна Денисюк, директор бібліотеки, принесла мені спеціальний документ, який показує, як можна відкрити на базі бібліотеки музей. І от по цьому документу, згідно цього документу, з нього почався той поштовх, який ми поставили всім клич письменникам і сказали, давайте зробимо те, чого не було в Тернополі. Давайте зробимо всі спільно. І от перший раз ми відкриваємо об'єкт, культурний об'єкт в нашому місті, який зроблений спільними зусиллями.
Письменницьких організацій, громадських організацій, родин письменників, бібліотек, міської влади. Тобто це перший проєкт небайдужих тих людей, які об'єднали всі свої зусилля, щоб відкрити той музей, який би наповнював голови наших дітей тією правильною історією, адже ми з вами сьогодні є дійсно центром духовних цінностей українства. І не випадково ця фотографія, не випадкові тут всі присутні, тому що все, що робиться в нашому місті, робиться для того, щоб коли ми з вами перетворились в попіл тих зірок, залишилось для наших нащадків щось. І це є суть всієї теорії нашого життя. Ми маємо після себе щось залишати. І я дуже вдячний міській раді, яка при цій каденції розуміє, що все, що створено, це створено не на сьогодні, а створено на віки, на завтра. І все залежить від того, як ми його наповнимо. Ми сьогодні робимо тільки перший крок відкриття, але наповнення музею – це праця щоденна. І тому я з задоволенням передаю слово міському голові міста Тернопіль Сергію Віталійовичу Надалу, який безпосередньо благословив цей проект.
Доброго дня, шановне товариство. Ну, найперше, я вітаю <clears throat> всіх митців, всіх бібліотекарів, зрештою всіх тернополян з тим, що ми сьогодні відкриваємо такий музей. Е, сьогодні інколи складається таке враження, що, зрештою, це не враження, це правда, що українська література, українська книжка, український видавець сьогодні далеко не в найкращих умовах. А інколи таке враження, що державних мужів таке мислення, що митець має бути завжди голодним. Мова навіть не йде про якийсь розвиток чи створення чогось нового, мова йде про елементарне збереження того надбання, яке у всіх нас. Відверто треба говорити, що багато років <clears throat> бібліотеки завжди фінансувалися по кінцевому принципу. Відверто треба говорити про те, що два музеї, які є в Тернополі, всього лише два музеї. Це мало для такого міста, як Тернопіль, і це обласний центр. Тому сьогодні йде мова про створення цього музею, в перспективі створення музею Бойчука на базі художньої школи, в перспективі створення музею міста Тернополя на базі нашого Тернопільського замку. Я задоволений тим, що за два роки нам вдалося зробити ремонти практично в більшості бібліотек, якщо не всіх. Шість бібліотек вже комп'ютеризовані. Виграно чотири гранти, які дали можливість наповнити технічне забезпечення бібліотек, отримати додатково близько чотириста тисяч бібліотечного фонду. Бібліофест, фестиваль єдиний, унікальний в Україні, який проводиться саме в нашому місті, І тому я говорю це все до того, що, напевно, ми, тернополяни, все ж таки маємо показати приклад іншим, як потрібно відноситись до того культурного, літературного надбання і спадщини, яке є у нас, як потрібно шанувати, тим більше Тернопілля, знову ж таки, відомо величезною кількістю своїх талановитих людей, митців, які жили раніше, які живуть сьогодні, наші сучасники, яких знають не тільки в Тернополі, знають по всій Україні, далеко за її межами. І основна мета створення цього музею – це зберегти це добре, корисне, позитивне, те, що є в нас, дати поштовх для його розвитку і продовження. І я сьогодні хотів би, користуючись нагодою, запросити і бібліотекарів, і митців, і літераторів, і видавців, і спонсорів, меценатів долучитися до розвитку цього проекту. Це лише початок. Музей унікальний, тому що він створений, по суті, руками самих е, літераторів, руками самих митців. Міська рада лише долучилась там коштами на проведення ремонту. А подальше його наповнення і розвиток залежить сьогодні від всіх нас. Тому давайте разом розвивати наше місто, давайте разом розвивати його культурне середовище, дійсно творити його як центр духовності, центр культури української. Вітаю вас з відкриттям. І дякую Смику за його добру позитивну ідею, яку ми будемо разом втілювати.
Але е, Смик тільки є провідником тих ідей і, напевно, палкою <laughs> для їх втілення. І тому я хотів би запросити сюди е, Євгена Безкоровайного, голову спілки Тернопільської обласної спілки письменників, практично для вас, для вашого слова, для вашої роботи це буде перший фундамент.
Дякую. Шановне товариство, я справді щиро схвильований з того, що ми сьогодні в умовах такої нашої, я би сказав, ще економічної невизначеності за цих двадцять наших незале-, років незалежності, ми сьогодні відкриваємо музей літературне Тернопілля. Це, якщо брати по наших нинішніх мірках, то це подвиг в царині духовності. І створили його, і зробили його люди, які по краплині творили експозицію, які, е, приклалися до ремонту, і навіть, е, міський голова, який каже, ми тільки доручи-, доручилися грошима. А що нині, мабуть, це є найосновніша ситуація, щоб вся та праця була проплачена, і вона проплачена. І хочу щиро подякувати і владі, і вам всім, які по краплині збирали матеріали, родинам письменників, які відійшли за вічну межу. Подякувати промотору наших ідей останнім часом на Тернопіллі, е, Олександру Смику, який, е, не шкодує свого серця, своєї душі для того, щоб наше місто ставало духовно багатим, духовно, е, розвинутим, аби ми відчували себе, е, такими справжніми провідниками національної ідентичності, національної духовності. Ну, справді, робота, е, музею літературних Тернопілля тільки починається. Ми продовжуємо по-справжньому збирати експонати, ми продовжуємо меморіальні речі брати тих, які відійшли за межу. І сподіваємося, що з вашою допомогою, допомогою, е, невтомних бібліотекарів і творців експозицій, ми перетворимо наш музей у найпотужнішу духовну, е, меку, і сюди будуть йти люди, і вона буде духовно збагачувати людей. Спасибі вам, добра, щастя, любові.
Ми не будемо затягувати саме відкриття, напевно, адже шість місяців. От стоїть скромно там Віталій, отакий в синенькій шапочці. Це його перший був проєкт, як він побачив музей, яким він має бути. Потім почалась рутинна робота. Ви розумієте, що музей – це не ремонт, музей – це насичення. І тому, перш за все, я хочу низько вклонитись працівникам нашого обласного краєзнавчого музею, працівникам енциклопедичного словника і безпосередньо хочу згадати і Віктора Юнята, і хочу згадати не тільки Михайла Ониськіва, а Мельничука. Саме на їх базі, хоча на базі словника вибудовувалась експозиція. І я не випадково говорю, це не обов'язково повторення того словника, адже ми знаємо, що експозиція, яка зараз буде вам представлена, це тільки той перший початок, який вам буде показаний сьогодні. І тому я хочу запросити до відкриття, ми ще будемо багато в залі вже говорити, там тепліше. О, ми багато згадаємо тих людей, які долучились і принесли свої експонати, багато згадаємо добрими словами наших друзів, шанувальників, ворогів також, хай їм теж буде добре. О, але саме основне, я хотів би зараз запросити, в кожному домі є своя господиня. І от тут щовечора, од ранку до вечора, без вихідних, Галина Васильівна Компанієць. Прошу вас, Євген Іванович, Сергій Віталійович, відкрийте цю меморіальну таблицю. От, відкрийте і запрошуйте всіх людей, показуйте, що ж ви вчверили. Ось, вважайте, сьогодні наш новий день, наш черговий крок. Галя, запрошую гостей, запрошую. Я хотів би саме основне всім подякувати за те, що ви є, що ви пишете. І повірте мені, за короткий час якихось відкриття, от ми говорили з Сергієм Віталійовичем, але ми хочемо представити колектив, який створив цей музей, а саме Галину Василівну і Жінок, яких я зараз назову, на премію, обласну премію, краєзнавчу премію Гнатюка. Підтримайте нас, якщо це наша ідея з Сергієм Віталійовичем така нормальна, значить ми це будемо робити, оформляти ці документи. Щоб... А зараз я хотів би від управління культури запросити Ірину Михайлівну Шендерук. Ірина Михайлівна. Наталію Богданівну Українець. Оксану Миколаївну Лехіцьку. Оці люди, щоб ви просто знали, поле велике, а орать комусь треба. Так вони стояли за трактором. Ми пахали, я і трактор, нас не проходить. Так, так от за трактором стояли ці люди. Ці безпосередньо, щоб ви знали, оце є творці музею «Літературне Тернопілля». А всі ми тільки допомагали. Але допомагали так класно, що ми з вами його сьогодні відкрили. Дякуємо вам! Галина Василівна, тепер я передаю вам слово. На сто грам запрошую.
Дякую, дякую. Я запрошувала згодом, я не, не бачу пані Євгенії така Вознюк. Вознюк пані Євгенії є? Є. Я хотіла їй надати слово, адже вона є родичка, вона зараз вам пояснить, яка родичка Олександра Грабовського, який збудував цей будинок. І в цьому будинку...
Шановне товариство, доброго вам дня! Які ви всі гарні тут, які ви всі усміхнені, щасливі.
Зайдіть сюди. Дівчата, там можна ззаду стати.
І я тішуся з того, що ви сьогодні можете бути в цьому будинку.
Ззаду.
Будинку, який збудував брат бабці мого чоловіка, Анастасії Грабовської. Такий документ я представила в музей. Він одружився із Йосифом Возним, це дідом мого чоловіка. Нас тут в Тернополі дуже багато. Розкажу вам коротко, хто такий він був. Він народився в селі Скоморохи, але заодне вам скажу, що я це все знаю від старшої сестри чоловікової, якої вже немає десь років вісім в житті. Він народився в селі Скоморохи Тернопільського району, був, був лікарем, хірургом-ортопедом. Є така думка, що він був адвокат. Ні. Адвокатом його був син Мар'ян, який виїхав не то під час війни, не то під, після війни в Польщу, і там да, дуже велика родина Грабовських. Ну, конкретно ми ще того всього не дослідили, але, але Цей будинок передавався з рук в руки. Тут жили квартиранти, тут жив і Ярковий, тут були такі великі мури, що не можна було заглянути. А зараз цю всю красу передали ми вам, письменникам, дітям. І ви знаєте, я хвилююся зараз, але я щиро хвилююся. Тому що так, як я бачила його в квітні місяці, а випадково запросили нас як вишивальниць сюди видавництво «Діана», ну, було тут ремонт, так було все порозкидано. Але коли я вчора випадково зайшла і знала, що сьогодні таке буде відбуватись, бо якось мені не могли зі мною зв'язатися. Знаєте, душа радіє. Бачу, ці всі двері, які були, всі ті замки, всі ті вікна, хоч євреї кажуть, що це їхнє було. Ні. Ні. В єврейському ті, тому будинку було шість вікон, а тут є вісім вікон. Ось. Але все це йде від вас, дорогенькі, від ініціаторів, що ви зберегли цей будинок, що ви зараз можете в цьому будинку розказувати дітям, дорослим свої творіння, свою працю видавати. І ми дуже, родина Грабовських Возних, дуже тішимося з того, що це все передається в добрі руки, що це не тут не робляться якісь кав'ярні, бари чи якісь там забігаловки такі. Ні, ми дуже тішимося і дуже вдячні владі, що це до цього доклалося, що таке гарне приміщення зараз. І я думаю, що туристи, які будуть приїжджати, що воно повинно бути в плані, в програмі цього. Е, можливо, можливо, дехто і не зміг сьогодні прийти, можливо, дехто і хотів би прийти. Навіть я скажу вам, тут е, у мого чоловіка ще є дві сестри і брат, вони вже такі, кому за вісімдесят п'ять, кому до вісімдесят п'ять. Але просили передати вам великий уклін за збереження цього будинку. На все добре вам, шановні митці. А вам, бібліотекарі, велика подяка, що ви працювали, працювали, працювали і будете надальше працювати. Дуже вдячна вам.
Це кабінет письменника. Так. Тут було завжди література вся збиратися. І з автографами завжди мати.
Так само
Це є перший письменник-фантаст, але про нього ніхто не знає. І вчора приходив мужчина до нас, приносив нам ліхтар, там він стоїть цей ліхтар. І е, він каже, ви знаєте, в мене є листи до Капія. Тобто е, з цим треба працювати. Треба вишукувати матеріал.
Слава Ісусу Христу! Шановний голова міської ради, шановна наша інтелігенція, я дуже вітаю всіх, що ви прийшли в такий прекрасний музей і тут велику групу наших схован. Когут Богдан, член спілки письменників у Львові минулого року його хоронили, пів Львова вийшло, він е, сидів на Соловках, чотири брати, один брат розстріляний в сорок першому році, три були ув'язнені. Двох братів я закомплектував їх. Дуже цікаві спогади, такі на Соловках спогади, що варто їх на англійську мову передати. Три томи. Марія Ботикевич Заболотна, це була людина, як кажуть, у Тернопіллі.